Похилилася. Чому ж наша славна Україна зажурилася? А ми нашу славну Україну селимо. Так, я розумію, що ви ж не снідали даже. Так, сьогодні буде багато пісень, буде і «Червона калина», і «Україна переможе», і «Ой у лузі». Багато буде пісень, які ви знаєте. Спеціально для того, щоб ми таким великим хором могли виспівати хоч трошечки свій біль. Я, чуєте, став вивчати українську мову, але ж трошки ще не досить досконало. Ну, ви ж знаєте, хто спостерігав за мною на проєктах «Україна має талант», X-Factor. Підніміть руку, будь ласка. Хто? Боже, скільки лінтяїв! <laughs> Привіт! То ви знаєте, які в мене коріння, бульбяни. І також, певно, знаєте, що я вже чотири роки як не можу приїхати додому, обняти маму, вона в мене вже така доросла жіночка, сімдесят чотири рочки. Чому? Тому що, як кажуть, я проукраїнський. І я в чорному списку того таракана, ой, тут діти, ругатися нельзя. Ви знаєте, що колись ви підтримали мене, а зараз моя черга. Колись ви підтримали маленького білорусика, а зараз моя черга. І я з великим задоволенням перекладаю всі свої пісні на солов'їну і, чуєте, спілкуюсь майже як ваші депутати вже. <laughs> Можу балотуватися. Харе болтать, знаю, що не кожна людина з вас сьогодні піде, але ж не почути цей такий голос брильянтовий не можна. Спеціально для вас привітання від моєї мами і низький уклін за вашу змогу і силу. Кожен нормальний білорус знає, що без вашої перемоги, шановні мої, не буде і в нас ніякої свободи. Тому тримаємось до останнього, і це станеться на нашому житті з вами перемога. Включайте маму.